Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про тисячу Зеленського. Думаю, що це далеко не остання моя програма на цю тему. Отож, нам красиво розповідають про повернення українців додому, посилення громад і підтримку вразливих. Як це зв'язано з тисячою Зеленського, трошечки далі зрозумієте. В той самий час уряд готує роздачу по 1000 гривень всім і кожному. За рахунок чого? От ми всі задавали питання, де ж будуть брати гроші? Тепер зрозуміло де. За рахунок дітей, малозабезпечених і місцевих бюджетів. Читаємо статтю. Тисячу Зеленського профінансують коштом соцзахисту дітей та підтримки малозабезпечених. Отакий кешбек по-українськи. Профінансують, знаєте, забрати в тих, хто реально потребує, і віддати на красивий сюжет в новинах. Що відбувається насправді? В Мінсоцполітики лунають презентації для Європи. Мовляв, ми будуємо справедливу і гідну систему реінтеграції. Зміцнюємо громади, захищаємо людей з інвалідністю, літніх, сім'ї з дітьми. Паралельно готують тисячу для всіх і національний кешбек. Звучить гарно, так, але давайте подивимося, де беруть на це гроші. Місцеві бюджети. Раз. Кабмін всупереч позиції парламенту і Асоціації міст хоче забрати у громад 64% ПДФО плюс кошти реверсної дотації. Для багатьох сільських і селищних громад, можу сказати, це хребет фінансів. Школи, садочки, амбулаторії, соцпослуги, гуртки, підвезення дітей. Тобто забрати все це, це отримати просто лежачу систему. Розумієте, добити тих, хто і так вже лежить. Дитячі і соціальні програми – це просто треш. На папері про вразливих, в реальності мінус на вразливих. Видатки на програму «Соціальний захист дітей і сім'ї» мінус трошечки більше 3 мільярдів гривень. На підтримку малозабезпечених сімей це буде майже мінус 1,5 мільярди гривень. Куди все це перетікає? На тисячу Зеленського для всіх. І рекламний національний кешбек. Резерв порожній? А нічого, додають з громад і все виходить, як і запланували. Чому це удар саме по дітях і найслабших? Бо тисяча всім – це не таргетована допомога. Її отримують і ті, хто справді ледь виживає, і ті, кому вона не критична. Розумієте? Тобто отримують всі, і тим, кому вона потрібна, і тим, кому вона не потрібна. Натомість дітям із кризових сімей, одиноким мамам, людям з інвалідністю реальну щомісячну підтримку просто зрізають. Тобто у найвразливіших Забрали стабільний хліб, щоб всім роздати по цукерці. Цукерка смачна і гучна, але завтра буде порожня тарілка. Тепер про повернення українців додому. Нам кажуть, посилюємо спроможність громад, а фактом забирають у своїх же громад головні доходи. І що далі? Ми повернемо людей в громади без коштів на лікаря, соцпрацівника, логопеда, інклюзивну освіту, транспорт, тепло, світло в школі. Це не реінтеграція, це переадресація проблеми на місця з подальшим публічним, що винні мери, вони не справилися, але ж ви самі зараз в них хочете забрати гроші. Чим небезпечна оця роздача для всіх? Це такий, знаєте, квазіподаток на бідних і на громади. Тобто замість адресної допомоги, наприклад, конкретній дитині, одноразова тисяча на картинки. Це така демотивація партнерів, бо європейцям і так складно пояснювати своїм платникам податків кожен євроцент. А тут мінус на соціальні програми, плюс на піар роздачі, ну, довіра слабшає. В кінці кінців це підміна політики соціальним шоу. Не реформи, а яскрава упаковка. Тобто сьогодні тисяча, завтра кешбек, післязавтра порожній місцевий бюджет і черга в соцзахисті з реальною бідністю. Знаєте, як кажуть, критикуєш – пропонуй. А як було б правильно? Адресна допомога замість оцих подачок всім. Тобто кожна гривня туди, де вона рятує дітям, сім'ям в бідності, людям з інвалідністю, ветеранам, тобто тим, хто справді потребує. І можна не тисячу, можна більше. Залишити громади у спокої, залишити їм і ПДФО, і дотації, бо саме громади тягнуть школу, ФАП, інклюзію, харчування, підвезення, укриття. Прозорий аудит кешбеків і тисяч. Покажіть джерела, мету, результати. Немає метрик – це не політика, це піар. І це піар. Фонд цільових соціальних інвестицій. Окремо від піар-ініціатив з громадським наглядом, де кожен проект з бенефіціарами, дедлайнами і відповідальними. Підсумок такий. Тисячі для всіх за рахунок дітей і бідних, за рахунок громад, ну, за рахунок, в кінці кінців, шкіл.
там логопедів, харчування, підвезення, укриття і так далі, це не турбота. Це такий дорогий фокус. Він дає красиву картинку сьогодні, щоб новини, гарненькі новини випустити, але дає ще більшу диру завтра. Якщо ми справді хочемо повернути людей, зберегти громади, допомогти вразливим, треба перестати фінансувати оці одноразові цукерки ціною дитячого хліба. І останнє. Коли наступного разу почуєте про посилення громад, про захист вразливих, ставте одне просте запитання. Чи не з цих громад і вразливих щойно забрали гроші на чергову роздачу? Бо соціальна політика – це не шоу, всі по тисячі. Соціальна політика – це коли жодна дитина не падає крізь дирку в бюджеті. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.